Український збіджений народе, Україно, мати січова, де твої знамена і клейноди, де твоя державна булава? Вже давно не чути серед степу орлього клектання угорі, славу про Хмельницького й Мазепу не співають сиві кобзарі. Тільки чути гупання кайданів в Соловках, в Сибіру, в Колимі, та козацька нація гетьманів гине у московському ярмі. Де поділась усмішка весела і купальські вогнища дівчат, де поділись українські села і садки вишневі коло хат? Щезло все в голодному пожарі, матері дітей своїх жируть, божевільні люди на базарі людське м'ясо людям продають. Щезло все, і всюди на руїні бенкетують п'яні вороги. Українці мруть на Україні, а жидів, росіян, як грязі навкруги. Ні, ми ще обстанемо, як хмара, ні, ми ще ударимо, як грім. І коли за все приходить кара, то якої ж кари треба їм?